Дорогі друзі, мої вітання. Ось ценник від автомобіля Chevrolet Trax. Ось сам автомобіль Chevrolet Trax. Давайте пограємо в гру і знайдемо декілька відмінностей. Вона тут тільки одна у ціні. Оце вже не актуальний ценник, автомобіль подешевшав на $500. І перед собою ми бачимо симпатичний паркетничок на передньому приводі. Високий, на автоматі, бензиновий, те, що потрібно. Автомобіль свіженький, як бачимо, 17 рік випуску. 1.4 турбо бензиновий мотор, їде доволі бадьоро, динамічна машинка, водночас і економна. Машинка у нас приїхала з Америки, у нас один власник в Україні. Получала вона попередку, приїхала з Америки пошкодженнями попереду, замінений бампер і рихтовані передні крила. Звичайно, що трошки є підфарбувань зі шпаклівочкою, але всі інші деталі автомобіля в рідній фарбі. Доволі симпатична машинка на зимовій гумі, на залізних дисках, оригінальні ковпачки. Машинка в середній комплектації, але все, що потрібно, все в нас є. Медійка класна. Саме головне, що в автомобілі пробіга всього-навсього 65 тисяч кілометрів. Салон як новий, стан машини як нова, все працює як часи. Кондьор заправлений, маємо також сенсорну мультимедійну систему, бачимо Apple CarPlay, Android Auto, камера заднього огляду. Це звичайний автомат, не варіатор, нічого. Є підлокітник для водія, дивіться, ручничок працює, маємо мультикермо, 65 тисяч кілометрів оригінального пробіга, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Стан салону реально, як машина виїхала тільки з заводу. Дивимось. Тут везде пластик, пластик, тут текстиль, дуже схоже окантовочка, як на джипах, теж такі жовтенька ниточка прошита. Дивіться, текстильні килимочки, тут все чисто, тут все хайно, тут все класно. Є підстаканники і підлокітник для пасажирів ззаду. Машинка не стучить, їде бадьоро, переключає в ходу плавно передачі. Кондьор працює, а що ще треба? І подешевша ціна. За 12 тисяч доларів можна придбати автомобіль 2017 року з мінімальним пробігом. Дивіться, тут у нас по комплектації все є. Докатка, ключі, домкрат, компресор, дивлюсь, є аптечка є. Тобто все, що потрібно, все є. Доволі просторий багажничок, ну не прям здоровий, але щось покласти де можна сюди буде. Плюс додатково така у нас є шкатулочка. Там навіть тряпочки залишаються, ніхто це забрати не буде. Ці моменти детейлінга залишаються вам. І що класно, реально бадьоро їде, розход тут десятка буде по городу. А так, в машинці все супер. І подешевшало на $500, це вагомо. І навіть якщо забити автомобільчик такого класу у нас на ринку, на тому ж самому авторі, то побачите, що це приблизна ціна до мінімуму. Машинка з мінімальним пробігом по мінімальній ціні залишається у нас і продається далі, і чекає на свого нового власника.